Можливість і спроможність змінити те, що здається змінити просто неможливо. Громадські активісти зі всієї України зібрались, аби поділитись досвідом, як співпрацювати з владою на рівних. Говорили про процес втручання суспільства в політику.
Що це не є класична коаліція громадських організацій, які прагнуть чогось домогтися, з якихось змін. А це такий, ну, якщо можна назвати, симбіоз зацікавлених експертів, різних ініціативних груп, в тому числі і громадських об'єднань, для того, щоб в доброму розумінні цього слова тиснути на відповідних людей, які наділені повноваженнями.
Організатором семінару виступив Центр громадських ініціатив. Основними напрямками діяльності організації є сприяння розвитку малих територіальних громад, транскордонна співпраця та сприяння прозорості, відкритості та підзвітності влади в Україні. Активісти зізнаються, їхня діяльність спрямована не на зміну влади, а на взаємодію громадськості із політиками.
Зараз треба пропонувати ту програму реформ, ту дорожню карту реформ, та, яка би могла змінити країну, не змінити обличчя, та, бо помінявши там Я на Ю, Ю на П і так далі, ми насправді нічого в цій країні не міняємо. Так? Якщо система влади буде тою самою, ми не змусимо її працювати в інтересах суспільства, суспільство далі буде собі існувати, влада собі буде, і між ними інтеракція буде діяти тільки через вулицю. Та? Прийшли, скати запалили, влада почула. Та? Не запалили, влада не почула.
Досягти взаєморозуміння з владою важко, але все ж реально, зізнаються учасники проекту. І кажуть, що й надалі докладатимуть максимум зусиль, аби влада працювала для народу і з народом.